Акцію. Але сьогодні виступив Іван Марковський, секретар Кіровоградської міської ради. Ви сьогодні, скажімо так, модератор акції. Де зв'язок? В чому зв'язок?
Зв'язок насправді дуже простий. Жінки є нашою завжди підтримкою. В свою чергу, ми, чоловіки, я вважаю, мусимо завжди виступати в допомогу і в підтримку жінкам. Тому я абсолютно, як і ви бачите, тут багато чоловіків, ми всі просто зібрались підтримати наших жінок в цьому починанню, що вони виступають за мир. От абсолютно ніякого зв'язку.
Чому там не з'явилися представники інших партій, а лише «Батьківщина»?
Я вам не можу сказати.
До вас зверталися жінки там з проханням принести от?
Ні, ні, ні.
Це лише ваша ініціатива.
Так.
Звідки ви дізналися про акцію?
Сказали, що буде проводитись така акція, і я вважаю, що я постійно є учасником і Майдану, я його відвідую, тому за.